Ми живемо в дуже складний час, тривожний час, неспокійний час. Сирени не дають нам, буває, і спати. Ми живемо в період війни. І ви знаєте, від цих обставин буває смуток налягає на серця наші. І в той, і в такий час наш брат Сергій вирішив нас порадувати. Всіх нас порадувати. Сережа, проходь сюди вперед. Ти весь, ну, бачу, сіяєш уже. До, до мікрофону підходь сюди. Ні, ні, сюди йди, сюди, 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 сюди йди. Куди ти пішов? Іди сюди. До мікрофону, я ж кажу. Ні, Сережа, тут пустий, ми на тебе ще подивимося. В книзі пророка Ісаї є такий радісний текст. І знову буде чут, чутно голос радості та голос веселощів, голос нареченого і голос нареченої, голос тих, що говорять: славте Господа Саваофа, бо добрий Господь, бо навіки Його милість. Браті і сестри, коли чутно голос нареченого і нареченої, це радість, це радість, це благословіння Господнє. І ось коли це відбувається, як написано, записано в пророка Ісаї, це, знаєте, це проміння сонечка ось в темному царстві. Так що коли це відбувається, брат Сергій, брат Сергій от перед нами стоїть, він являється довгий уже період керівником нашої молоді. Довгий період він піклувався про нашу молодь. Він їх збирав, оберігав, навчав. З молоді одні одружувались, заміж виходили. В ряди молоді вливалося молоде покоління. І брат Сергій тож їх згуртовував. А тепер він вирішив сам створити сім'ю, свою сім'ю. В його планах створити сім'ю. Хто ж його наречена? Сергій. Я не буду називати імені. Іди, запроси і приведи сюди.
Проходьте вже сюди. Ставайте біля мікрофону, як щось скажете, щоб вас чути було. Браття і сестри, Аня, Сергій вирішили, вчора було сватання, що вони будуть одружуватись. І тепер питання до всіх. Нікого, ніхто не проти, щоб вони одружились. Всі згідні? Ніхто не проти. Ви знаєте, створення сім'ї, створення сім'ї – це дуже важлива подія ось в житті молодих людей. Ви знаєте, тому що створення сім'ї – це не люди придумали. На початку творіння Бог передбачив в плані творіння, передбачив сім'ю. Він створив Бог сім'ю. І ось в Слові Божому ось ця істина декілька разів підтверджується, що залишить чоловік батька і матір і приліпиться до своєї дружини, і будуть одним тілом. Ось створення сім'ї – це велика таємниця. З двох стає одним. Архітектором, творцем сім'ї є Бог, так що до цього питання, от в вашому рішенні, це дуже важливе рішення, хай вас Бог благословить, щоб ось в своєму житті всі радувались, дивлячись, дивлячись на вашу сім'ю. Друзі дорогі, і знаєте, ось збережіть, збережіть себе до шлюбного дня в святості, в чистоті, ось такому світлому і доброму. Ну, а весілля у них планується десь на кінець осені. Ще поки осінь, на кінець осені, ну, такі їхні плани, там все вони уточнять. Хай Бог вас благословить.
Ну що нам залишається? Помолитись за них. Помолимося зараз за них, щоб Бог їх благословив, а тоді вже молодь їх привітає. Давайте, браті і сестри, встанемо і попросимо Божого благословіння. Господи Ісусе, слава Тобі і хвала за Твої милості і щедроти. Ось рішення в Сергія, в Ані створити сім'ю. Господи, благослови їх. Нехай Твоя милуюча рука буде над ними. Бережи їх для Твоєї слави. Нехай Твої благословіння будуть над ними. І в дошлюбний цей період, Господи, щоб в їхньому житті була святість, чистота, світлість. Благослови, Господі, їх. І нехай Твоя милуюча, оберігаюча рука буде над ними. Тобі слава, Господь. Амінь.
Амінь.
Сідайте, браття і сестри. Молодь, будь ласка, заспівайте для вашого керівника.
Боже.